Людина, яка написала дисертацію з приводу підготовки гравців з регбі 7. І тому це, безперечно, його напрямок підготовки команд до чемпіонатів, до кубків, до регбі 7.
Також Олег Михайлович є гравцем Хмельницького, перепрошую, не гравцем, викладачем Хмельницького національного університету. І всі бажаючі, хто хочуть пізнати регбі в університеті, чи взагалі просто пізнати регбі, не будучи студентом Хмельницького національного університету, підходьте до Олега Михайловича, звертайтесь, він вам допоможе, він вас наставить на шлях істини, на шлях регбі.
І навіть я можу додати до того, що навіть якщо у нас є молоді люди, які хочуть бути тренерами з регбі, вони можуть вступити до навчання до нашого Хмельницького національного університету на спеціальність тренер з регбі, яку, закінчивши, вони зможуть отримати відповідну кваліфікацію тренер з регбі і передати свої знання, вміння наступним поколінням молодих людей.
Юрій Садовець на м'ячі, він має розігрувати. Розстриг, бистрий розіграш. Лещенко Андрій, Хоменко Олександр.
Незрозуміло, ну...
Боротьба в раці.
Так, це добре, Хмельницький відіграє м'яч, але це, мені здається, не зіграність.
І жовта карточка для Павла Рожкова.
О, Павло Рожков. Павло Рожков – це людина, можна навіть сказати, легенда, та, якій переданий такий титул, яка має розвивати юнацьке та дитяче регбі в Україні. Передане Європейською асоціацією регбі. І така гра, Павло, то не гарно.
Ну, Павло не переслідував в цьому ніякої злих помислів. Просто із-за...
На жаль, гра вперед у Хмельницького і сутичка.
Нагадаємо, що Павло Рожков один з небагатьох українців, а саме українських регбістів, який побував в ПАР в Південно-Африканській Республіці. ПАР являється флагманом світового регбі, де він мав змогу навчатися, ділитися досвідом з колегами з Південної Африки.
Спроба. Я переб'ю свого колегу Олега Валюса. І наразі ми маємо спробу від РК Хмельницький, яка переводить рахунок у 17-0. Спробу поклав Вадим Кошелюк, досвідчений гравець, який вже багато років віддав регбі.
Камінський плюс 2 очка, реалізація вдало. І чергові очки для хмельничан. Заміна в матчі хмельничан. Корольов Сергій покидає поле, на поле виходить Вавренчук Ярослав. Камінський виконує початковий удар. Досить невдало, але перевага на боці ровенчан. Суддя показує, що можна грати. І що? Ровенчанин,
І що ми бачимо? Так, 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 то Рівне! Спроба!
гравець регбійного клубу Рівне Дмитро Коваль.
Реалізація? Так чи ні? Шановні любителі регбі, хочеться нагадати вам, що у місті Хмельницький 17 жовтня відбудеться матч чемпіонату Європи з регбі серед команд з регбі 15 між командами збірної України та збірної Польщі. І знову спроба від Хмельницького. Атака Рівного.
Суддя показує порушення правил з боку команди РК Хмельницький. Рівне розігрує і атакує! Наразі маємо закінчення матчу і рахунок матчу 22-0 на користь команди РК Хмельницький.
Улыбочка.